Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента». І ми продовжуємо наші відеорепортажі з наших демонстраційних полігонів. Сьогодні 9 липня 2020 року. Ми знаходимося в Херсонській області Чаплинського району в господарстві ТОВ «Славута Юг», де розташований наш демонстраційний полігон. Сьогодні ми розпочинаємо збирати врожай наших озимих культур, таких як озимий ріпак, озимий ячмінь. Отже, я пропоную розпочинати. А зараз ми знаходимося в комбайні і розпочинаємо прибирати гібрид озимого ріпаку Анабелла. Відбувається вигрузка зібраного озимого ріпаку. Трактор це перевозить на ваги, і ми дізнаємося урожайність. З прибиранням озимого ріпаку закінчили. Тепер переходимо до прибирання озимого ячменю та пшениці. Ми завершили збір урожаю на демонстраційному полі від компанії «Сингента». Озимих культур, таких як озимий ріпак, озимий ячмінь та пшениця. Тепер ми можемо підвести підсумки, і в цьому нам допоможе директор з продажів насіння по Херсонській та Миколаївській області Микола Глущук. І так, ми завершили етап збору врожаю озимих культур на даному демополі. Тепер хотілося б підвести підсумки врожайності цих культур. І в цьому нам допоможе Микола. Микола, доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося в господарстві ТОВ «Славута Юг». На календарі у нас 9 липня. Тільки що з поля виїхав комбайн, який завершив жнива. В нас на даному полі було посіяно два гібрида: ячмінь Галатіон і Вутан. По двом предшественникам пар і соняшник. Що можу сказати по урожайності? Галатіон по пару дав нам 55,6 центнера, Вутан 61,08. По соняшнику Галатіон 44,6, Вутан 43,3. Про що це нам каже? Те, що Вутан у нас більш інтенсивний гібрид, ми бачимо, що він по пару дав вищу врожайність, по соняшнику навпаки. Галатіон дав вищу врожайність, так як він інтенсивніший.
Також на даному полі в нас була висіяна лінійка гібридів ріпаку озимого. Також можу поділитися результатами. Попередник пар. Гібриди в нас наступні: Торес 27,8, Технік 28,4, Мартен 32,1, Гладіус 25,5, Анабела 30,4, Харнас 26,6 і був у нас тут посіяний конкурент Шрек 25,8. На даний час
Це доволі таки непогані результати.
для цього року це дуже гарні результати, так як ми знаємо, що було повернення заморозків, нестача вологи, то і господарство всі дуже задоволені. На даний час йде сюди техніка на поле, зараз будемо обробляти, готувати ґрунт під посів на майбутній врожай. Дякую.
Дякую, Микола. Ну, а вам, шановні глядачі, бажаю гарних врожаїв, сприятливої погоди, міцного здоров'я вам та вашим близьким, мирного неба над головою. І до нових зустрічей в наших відео та на наших демонстраційних полях. Дякую, все добре.
До побачення.